Самий величезний-величезний привіт, я вас запрошую до магазину Копійочка. Подивимось, які акції, знижки, новинки в магазині Копійочка до кінця тижня. Так, знижка на серветки п'ятдесят відсотків. Дивіться, якесь нове пакування. сто двадцять штук, аромат піонів, аромат гортензій. тридцять гривень, сто двадцять штук. Ось такі нові набори. Тут все для косметики жіночої. Навіть очі продаються окремо. Це для брів, мабуть. Ціна сто тридцять дев'ять, ну, сто сорок гривень. Заокруглюю ті копійки до більшого. сто сорок гривень, знижка сорок відсотків. Ого, хлопець тільки що забрав десять пачок. Зі знижкою набір Пантін, шампунь та кондиціонер, чи це, а, це маска, двісті вісімдесят п'ять гривень. Набір Нівея, гель для душу та крем сто п'ятдесят вісім гривень. Ось це взагалі сімсот двадцять гривень. Чуть ли не Шанель. Добре, ходіть далі, подивимось. Далі в ціні стоїть а, ті самі а, сорок сім гривень олія оливкова соняшникова родинна. Оливкова олія соняшникова. Дивіться, вийшли нові бокси в магазині а, Копійочка Ваубокс. Щось купуєте на сто гривень і вам бокс буде зі знижкою. Добре, дивимось далі. Рукавиці, ну зараз починається сезон дачі, грядок по одинадцять гривень за пару. Серветки вологі, пакування тут сто штук, антибактеріальні тридцять п'ять гривень. Ну, я скажу, це нормальна ціна для цих серветок. А зі знижкою бачу тканеві маски для обличчя, вони зараз по вісімнадцять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Також зверніть увагу, є багато різних. Зі знижкою цукерки від Рошен жувальні Ямі Гамі. Тут є і банани, і хробачки, і черв'ячки, і ведмедики по двадцять три гривні, знижка тридцять п'ять відсотків. Так, це напій кавовий, це не кава, здається, по такій ціні вісімдесят грамів, сімдесят п'ять гривень. Може, я помиляюсь, напишіть, будь ласка, в коментарях. Крекер від Яріч з цибулею сто сімдесят грамів по двадцять одній гривні. Також можна придбати і з какао, і вершковий. Усі в одну ціну двадцять одна гривня. Колготи а, фантастичні, можна сказати. Фантазія сорок день тридцять чотири гривні, знижка двадцять відсотків. Зубна паста Просто Дент сто грамів за ціною двадцять п'ять гривень, знижка сорок п'ять відсотків. А є ще відбілююча, також сто грамів двадцять п'ять гривень. Жіноча гігієна Белла, Грін та Рос по тридцять п'ять гривень. А це, хочу сказати, найдешевша ціна на шампунь від Schwarzkopf Gliss, він по сто десять гривень, об'єм чотириста мілілітрів. А ось цей найкращий, якщо у вас пошкоджене волосся, це він іде з оліями, можна оцей придбати.
Муркотливі знижки Перфекта. десять штук в асортименті.
Всього за до двадцять третього березня. Завітай у Копійочку.
А тут в Копійочці можна придбати ось такі великі серветки для прибирання. Вони підходять і для ванни, і для туалету, і для кухні, і для а, кімнати. Тут сто штук, досить важкі, дуже надзвичайно важкі. Ціна сто сорок п'ять гривень зі знижкою. Пакети «Хата багата» тридцять штук на тридцятип'ятилітрове відро. Вони із затяжками йдуть, ціна тридцять п'ять гривень. Так, це у нас гель для прання, універсальний, вага чотири кілограми, а знижка зараз сорок відсотків, лише сто гривень. Порошок для прання пухнастий нянь для дитячої білизни і кольорової навіть можна використовувати вручну і також для автомат-машини. Ціна сто десять гривень. Доместос в магазині Копійочка зараз по сто десять гривень. Така ціна всюди, в кожному магазині. Якщо акційна, то сто десять плюс, мінус гривня дві. А для пухнастиків м'ясна миска по десять гривень, знижка тридцять відсотків, здається, в іншому магазині така сама ціна. І м'ясна миска консерви сорок чотири. Мяу також по десять гривень, пауч-пакети. А ось віскас подорожчав усюди п'ятнадцять п'ятдесят. Це акційна ціна. Пластикова миска для тваринок, ціна сорок гривень. Тут ще якісь є, ще забарвлення різні. Це для дитини чи для тварини? Іграшки у нас теж раніше такі були, пікалки малень-, у маленькій в колясках лежали і такі пікалки, пікалки для тварин. п'ятдесят п'ять гривень. Ну, підходить літо, і ось такі рюкзачки для малечі можна зараз придбати. Цінник здертий, треба на сканері перевіряти ціну. Ціна двісті сорок п'ять гривень таких рюкзачків. Ну, це взагалі крутий Мікі Маус, дихаюча спинка, але немає бірочки. А, є бірочка. Чи це не від нього? Це не від нього. Капсули для прання Зося Колор, сімнадцять штук, сто двадцять гривень. І є ще універсальні в таку ж саму ціну. Капсули Савекс дванадцять штук, сто шістдесят гривень. Також зверніть увагу, Лінор об'ємом вісімсот п'ятдесят мілілітрів, дев'яносто вісім гривень. Це хороша ціна зараз на ось цей Лінор. Великий Сілан об'ємом літр сто, сто п'ятдесят п'ять гривень зі знижкою. Велс – це кисневий плямовивідник, а є ще відбілювач кисневий. І тут, і тут по п'ятсот грамів, ціна вісімдесят гривень зі знижкою. Міс Хелен кисневий відбілювач, а зручна, зручне пакування. Тут п'ятсот тридцять грамів, ціна сімдесят п'ять гривень. Дивіться, що я знайшов засіб для підкрахмалювання, і також тут, мабуть, міститься підсинювання, да, синька, підсинювання тканин для ручного та машинного прання, а, знижка сорок відсотків, а, сорок гривень, зверніть увагу, п'ятсот грамів.
Для вікон розібрали увесь клін дев'яносто гривень п'ятсот мілілітрів. Фейрі літровий по сто двадцять гривень. Фейрі півлітровий по сімдесят гривень. Ну, взагалі вигідніше взяти літровий зараз. Так, в акції Зося для миття посуду п'ятсот мілілітрів двадцять три гривні. Тут я ще знайшов антижир спрей Galax вісімдесят вісім. В акції Сарма спрей для чищення духових та мікрохвильових печей п'ятдесят три гривні, знижка сорок відсотків, зверніть увагу. Бачу, що розкупили ці засоби. Так, Солар, не знаю, що це таке. Засіб від жиру, грейпфрут, спрей, якась новинка.
Фентезі силу в асортименті всього за тридцять чотири дев'яносто.
Тут я знайшов крем, кремовий засіб для чищення поверхонь з ароматом лимону п'ятсот мілілітрів, а за ціною тридцять гривень. Це також дуже хороша зараз знижка. Хочу вам показати півторалітровий Містер Пропер для миття стін та підлог зараз в акції. Ціна сто сімдесят гривень. Від торгової марки Файно рукав для запікання три метри тридцять п'ять гривень. Пергамент, а, так, Фрау Тау. Пергамент м, білий силіконізований п'ять метрів тридцять п'ять гривень. Пергамент Файно п'ять метрів, а також для випікання антипригарний сорок три гривні. Пакети «Хата багата» для сміття на шістдесятилітрове відро двадцять штук, написано суперміцні, двадцять вісім гривень. Засіб Бреф для миття унітазу зараз зі знижкою, тут сімсот мілілітрів і його ціна сто гривень. Для унітазу ДАК каченя зараз в акції сімдесят гривень п'ятсот мілілітрів. Знижка на паперовий рушник диво, він двошаровий, ціна п'ятдесят гривень. Зверніть увагу, знижка сорок відсотків. У картонній коробці паперові серветки сто п'ятдесят штук, двошарові тридцять п'ять гривень. Папір кохавинка п'ятсот сімдесят відривів, вісімдесят метрів. Зараз зі знижкою ціна його сорок гривень. А ось такий можна придбати за двадцять вісім гривень, триста шістдесят відривів. Серветки білі, звичайні одношарові, сто штук за ціною двадцять гривень. Тут сто п'ятдесят штук, бачите, вони такі половинки для спеціальної серветниці двадцять три гривні, двошарові. Вологі туалетні серветки, тут сто тридцять штук, сорок п'ять гривень зараз зі знижкою. Зубна паста Colgate відбілююча, сімдесят п'ять мілілітрів, шістдесят вісім гривень. Лімітована серія Лакалут зубна паста відбілююча і зубна щітка у подарунок. дев'яносто вісім гривень зі знижкою зараз. Подвійний блендамет сто двадцять п'ять гривень. Та блендамет для відбілювання зубів, гель та паста сімдесят п'ять мілілітрів, шістдесят три гривні. Зі знижкою тверде мило Маква двісті вісімдесят грамів сорок гривень. Можна купити поштучно сто двадцять п'ять гривень, а, грамів за ціною двадцять.
М, Така хороша ціна на Сейверт п'ятдесят п'ять гривень. Це дуже хороша ціна. Є класичний і є алоє. Зверніть увагу. Я би взяв, але в мене є. Також зверніть увагу на мило Дуру триста мілілітрів сорок п'ять гривень. Великий гель для душу сімсот п'ятдесят мілілітрів, пляшка з дозатором тридцять п'ять гривень. Також подивіться. Хочу зауважити, триває акція. Принесете стару каструлю чи сковорідку і отримаєте на нову знижку тридцять п'ять відсотків. Каструлі вже всі розібрали. двісті, ну триста гривень на вісімсот мілілітрів і з кришкою. Це просто справжній витвір мистецтва. Дивіться, яка вона гарна, ця каструлька. Навіть яйця зварити. Дуже маленька. Зараз скажу ціну. триста гривень. А на цій, а в цій каструльці варити перепелині яйця. <laughs> Вона, вона мене, у мене зміщається на руці. <laughs>
О, тоді радимо зробити це просто зараз. Адже все
Привезли силіконові форми для кексів.
покупки.
Ціна п'ятдесят п'ять гривень зараз зі знижкою. І знову бачу нові чашки, надзвичайно класні, дуже багато всіль-, всіляких цікавих і навіть, е, з принтом весни. Оце новинка, ось такі чашки, надзвичайно красиві, то що завжди, як нове, я говорю, завжди дуже красиве. Є багато різних принтів, весняний, літній такий. Зараз скажу ціну цих чашок. Ціна п'ятдесят гривень. Ще нові такі чашки ребристі, вісімдесят гривень. Тут чотири кольори я знайшов. Ще одна новинка, теж можна сказати такий подарунковий варіант, такі чашки для дівчаток. Чашки з метеликами літні, зараз поставили зі знижкою, зараз просканую. Дивіться, мені здається, це підставки під гаряче, під чашку. шістдесят гривень. Але досить оригінальні. Ось такі ще є візерунки різні, кожному, а, різна підставка.
Наша спільна мета – зібрати чотири мільйони гривень. два мільйони підуть на протези.
Ще одна новинка, також підставки, але мені дуже сподобалися оці кекси. п'ятдесят п'ять гривень такі. Дивіться, який гарний ківі. Ківі, лимончик, ананас та грейпфрукт. Фрукт. Фрукт. І авокадко. Ще знайшов гранатку. Ось такі дерев'яні бамбукові підставки під гаряче в двох варіантах, точніше, а, різна кольорова гама є. Ціна сорок гривень. Здається, це нове блюдо, не знаю, куди його. сто шістдесят п'ять гривень овальне, хоча можна яблука, грушки служити. Ось такий салатник квадратний, скло кераміка, сімдесят гривень. Салатник круглий, п'ятдесят гривень. Ось такий порційний з квіточками, з принтом квітковим. Ціна такого сорок гривень. Такий салатник більший, мені здається, можна навіть використовувати як і для борщу, для перших страв. Ціна такого вісімдесят п'ять. Так, якщо я не помиляюсь, це новинка. Дай Бог мені пам'яті. Здається, я не показував. Ось такі креманки порційні.
Зараз скажу ціну у вигляді листочка двадцять чотири гривні. п'ятдесят гривень зі знижкою тарілка на чотири відділення зараз в акції. Теж така порційна п'ятдесят гривень на три відділення. А, дивіться, це такий товстостінний салатник. А, зараз скажу ціну. шістдесят п'ять гривень. Новинка ось така тарілочка глибока. На п'ятдесят гривень салатник. А ще можна придбати ось таку, дивіться, десертну тарілку. шістдесят п'ять десертна, можна сказати, аристократична ось така. А, зараз скажу ціну. п'ятдесят гривень. Не міг вам не показати ці чашки. Дивіться, яка тримач чашки сам у вигляді сердечка для дівчинки, для хлопчика з кришкою.
І нарешті знайшла.
І ще в комплект а, входить ложечка. А зараз скажу ціну.
Просто магія. Уяви, наповнила ванну.
Ціна сто шістдесят п'ять гривень на чотириста мілілітрів. сто шістдесят, ой, сто тридцять п'ять така на чотириста п'ятдесят мілілітрів, теж цікаво. Також хочу показати новинку, ось така скляна чашка з кришкою. Кришка пластикова, з ведмедиком тут <laughs> зверху, з ложечкою. Ціна такої новинки п'ятдесят п'ять гривень, якщо правильно вірити. Привезли нові пляшки для малечі з трубочками, сто п'ятдесят гривень. Дивіться, які з новинки привезли, уже разом із водою, із рідиною, подвійні стінки. А це у нас пластиковий набір, там ще всередині склянки. Ось такий глечик, також весь пластиковий. Ціна такого набору, зараз вам скажу,
двадцять третього березня. Завітай.
двісті сорок п'ять. Це, мабуть, графин просто, мабуть, ці стакани просто так попали на літр вісімсот. Я буду закінчувати відео, бажати вам всього найкращого і до наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.